Всім доброго ранку. У нас ранок, темно, сніжно, але не холодно, буде тепло. Ральф задоволений, ми гуляємо сніжком, дуже задоволений. Я без повідка, тому далеко ходити не буду. Трішки погуляємо, бо я собі там вже чай зробила. Дочка вже поїхала сьогодні зарано, то сестра нас завезе на навчання, на, на роботу. Ральф, так, будемо гуляти, насолоджуватися сніжним ранком. Всім привіт, дівчатка! Рада вас бачити на своєму каналі. Як, як ви зрозуміли, відпрацювала на роботі, ще їздила в Аврору, зараз поділюся покупками своїми. Зараз дали, ось тільки що дали світло, і буду, напевно, щось готувати. Ще не знаю поки що. Зараз слухаю музичний концерт у сина. Син грає, бо дуже чекає, коли з'явиться світло, бо в нього ж електрогітара. І ще хочемо купити, поїхати йому такі навушники, тому що іноді, ну там дочка у мене читати любить, і їй, звісно, трішки музика, скажімо так, заважає. І вподобання трішки, ну, іншим. Він у нас полюбляє рок, а дочка, в принципі, може його слухати, але не, не цілий день. І перші дні я теж нормально слухала, іноді хочеться там своє якесь відео почути. Ну, коротше, то хочемо ці купити навушники. Навушники такі коштують десь сімсот гривень, тисячу гривень, а буває трішки дорожче. Ну, купимо вже як подарунок, тому що він каже, мені це не заважає. Це ж вам заважає, то ви купляєте. Ну, так, трішки шуткує, а так, звісно, не знаю, чи він дасть гроші, чи ми, бо у нього трішки гроші ще залишилися. І на рахунок цих таких, знаєте, трішки підшучуємо один на одному. Наша сім'я нормально до цього ставиться, якщо ну, у кожного з нас є настрій. Дочка, в принципі, теж у мене нормально ставиться, якщо в неї є настрій. І син також. Якщо він е, отримав погану оцінку, тому, звісно, не до смішинок, як кажуть. А це ж він, е, в нього було отруєння, ну, піцу з'їв. То я йому кожен день кажу, може піци, може піци, він сміється, каже, каже, ні, не хоче звідти тепер піцу брати. Так що слухаю свій концерт, грію їсти, поїмо і треба на завтра щось готувати, не знаю що. Щось мені начебто борща хочеться, але щось я його варити не хочу, ну не знаю, побачимо. Зараз покажу покупки, які купила я в Аврорі, зробила. І начебто На сьогодні хотіла прокоментувати один коментар на рахунок чи моєї шафи, чи моєї наповнення моєї шафою. Вам так скажу, якщо на рахунок шафи, то таких багато шаф продається в магазинах, можете побачити. А якщо на наповнення, то це, знаєте, діло кожного. Чого? Тому що, наприклад, у мене там стоїть самовар. Це від моєї бабусі, він мені дуже-дуже дорогий. Ось ці рибки, це від свекрухи. І е, подивіться, до речі, скільки вони коштують на о ел ікс. Так, до, просто подивіться. Але е, це пам'ятка, пам'ятка від свекрухи, пам'ятка лебеді від моєї мами. Е, слава Богу, що батьки живі, вони нас дуже радують своєю присутністю, все. Але все така буде пам'ятка від них. І бокали є, то від мами. Як я це таке можу викинути? І я, знаєте, задумалась над цим коментарем. І мене не образило те, що мені написали, що в мене там совдепія. Це я ж для себе цю шафу тримаю, не для когось. Але просто задумалась над тим, що ми купляємо ось в побут деякі, може, фігурки я там купляю. Ну, так я зараз не скажу, які там купляю. Деякий посуд, і може цей посуд захочу передати своїй дитині, наприклад, фужери якісь. От я в Аврорі купляла фужери, накривала, до речі, стіл святковий цими фужерами. І я захочу їй передати, а вона скаже, це совдепія. І, ну, коротше, так задумалась, ми, якщо не цінуємо це наповнення недороге нам, батьків, бабусі, бабусів, будуть цінувати наші діти. Ось над цим я задумалася. Чесно, мене це не образило, що так написали, чи на рахунок шафи, чи на рахунок наповнення шафи. Головне, що подобалося мені. Шафу я не вкрала, замовила. Наповнення це від мами залишилося як пам'ятка, від бабусі, від свекрухи моєї. Це все пам'ятка, і я цим, ну, мені це дороге, скажімо так, і я це ціную. Ще написали мені на рахунок дощечки. Дощечка у мене є, але у мене трішки інше призначення її, тому що почала відео знімати ось так. Зараз покажу. У мене просто телефон стоїть. Я цю зелену дощечку дуже полюбляю, але вона так класно телефон тримає, то я її ставлю як собі підставку. Тому зеленою дощечкою користуюся кожен день і дивлюсь на неї. Тому ось так. Так, зараз покажу покупки, які зробила, і будемо їсти.
Так, і зараз поділюся, що я купила в Аврорі. Мені деякі позиції потрібно було для подарунків. Напевно, в наступному відео поділюся з вами ідеями подарунків. Але це буде в наступному відео. Зараз покажу, що купила в Аврорі. Так, модельне агентство. Це купила для племінниці. Ось така лялька, скажімо так. Вона коштує шістдесят чотири гривні, зроблено в Україні. Дуже, знаєте, багато таких наліпок в Аврорі. І ось тут одна лялька і інша. І це можна наклеювати і формувати якісь образи. А, тут ще ляльки є. Дивіться. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Шість ляльок і шість, я так зрозуміла, образів. Дуже, в принципі, класно, якщо, знаєте, є фантазія, можна якось так собі зробити класний, класно одягнути дівчинку, вбрання їй зробити. Так, далі, шістдесят чотири гривні, сказала. Далі, приправа суміш перців. Приправи, дівчатка, набагато дешевше, ніж в А Т Б. Набагато дешевше. Ось така приправа коштує п'ятнадцять грам, тут суміш перців, коштує чотирнадцять гривень. Далі я взяла зошит. Зошит теж взяла для племінниці. Ось такий, дивіться, такий, мені здається, він дуже такий ніжний і дівочий. Дуже мені сподобався. Він, до речі, був по акції п'ятдесят п'ять гривень. Ще на роботу мені треба, бо це моя черга вже, каву купити. Каву взяла ось таку, сімдесят чотири гривні вона була по акції, тут п'ятдесят грамів. Ми зазвичай п'ємо заварну, але розчину іноді буває п'ємо. Тому на запас, щоб вона у нас була. Так, взяла ось таку. Потім я взяла для чистки труб засіб по двадцять чотири гривні один турбо. Дуже багато відгуків позитивних, тому взяла саме цей. Бо щось, мені здається, раковина моя трішки не так працює, скажімо так. Далі взяла я шкарпетки, дво-, дві пари по сорок чотири гривні, були різні, з різними таким принтом. Я взяла ось такі червоні і взяла ось такі, такі я вже брала, але ще взяла, мені треба буде на подарунок. Так, сорок чотири гривні, як сказала, чай п'ємо з дівчатами, ось такий карпатський, теж моя черга, тому приношу. Здається, раніше я його брала за п'ятдесят п'ять гривень, зараз шістдесят чотири.
Так, далі, що я взяла, то сестра мені постукала, я тут знімаю відео, вона мене стукає. Бомбочку взяла ось таку для племінниці по двадцять дві гривні, але вони були по акції. І треба було дивитися, тому що дуже багато ось таких бомбочок були відкриті. Ну, трішки так, ну, коротше, відкриті були. Потім взяла ось такий браслет рожевий, це для вмивання. Дівчатка, класний такий набірчик, у мене є, і дочки є. І їм дійсно класно користуватися, тому що я коли вмиваюся, у мене вода і на підлозі, і на раковини, а з цими штуками її немає. Класно. Потім взяла пензлик косметичний, це для масок. Були різні кольори, але я взяла ось такий рожевий, двадцять дві гривні. Забуваю завжди його купити, а це сьогодні згадала. Далі взяла сухарі. Дуже мені подобається. І, в принципі, ось така фірма Today, вони, вона дешева. одинадцять гривень, тут у нас двісті грам, це класна ціна, супер. Взяла ще пов'язку для волосся, знаєте, це для масок. Ну, така пов'язка, класно користуватися, хто не може, знаєте, обідком користуватися, кому дави обідок, тому можна користуватися ось такою пов'язочкою тридцять дев'ять гривень. Ще взяла книга, книжку взяла ось таку. Так, ось таку, дивіться. Весела абетка, розвиваюче завдання. сорок дев'ять гривень, вважаю, це дуже класна така книжечка, я подивилася, думаю, племінниці буде цікаво. Так, ну, я в цьому, якщо чесно, дуже розбираюсь, бо у мене діти дорослі, але я думаю, їй сподобається. Так, ще взяла сушений часник, дівчатка, і це копчений. Тікток кричить, що супер-супер приправа, це теж Додей, Додей, здається, так? І саме сушений цей копчений смачний. Ну, побачимо, я ще не відкривала, який він буде, чотирнадцять гривень. Ось така коштує п'ятнадцять грам, чотирнадцять гривень. Я взяла три приправки таких. Так, потім я взяла приправка сушена, так, сушена аджика, здається. Так, аджика. Кажуть, у нас, у мене дівчатка брали, кажуть, дуже смачна сушена аджика. Вона сьогодні була по акції по одинадцять гривень, двадцять грам. Взяла дві. Так, і ще взяла приправку до м'яса з ананасом, з цим, з лимоном я бачила, а ось з ананасом я вперше. Це, я думаю, для, до курки буде дуже-дуже смакувати класно. Е, така приправка коштує п'ятнадцять гривень, взяла дві. І ще, ще взяла, взяла ось такі, а, крем для рук взяла, ось такий, тридцять дві гривні, такий рожевий, мені здається, на подарунок буде то, що треба. Але ще не можу знайти, я брала наліпки і не можу знайти наліпки, скільки коштують наліпки.
Наліпки, наліпки п'ятдесят дев'ять гривень. Племінниця дуже полюбляє коників. Коників таких не було, але схожі, ну, це такі типу ж коники. Це поні. Думаю, їй сподобається. Буде клеїти собі коників. Ось така закупка у мене була в Аврорі. В принципі, то, що я хотіла, то й купила. Я в цій Аврорі була, вона трішки, знаєте, кожна, мені здається, Аврора схильна до якогось товару. Ось ця Аврора дуже багато приправ, дуже багато дитячого, такого, дуже багато всяких таких різних масок. А хотіла купити е, чашечку собі таку, мені треба на подарунок, я не знайшла. Тому, може, в іншій в Аврорі я пошукаю і щось знайду. І, напевно, в наступному відео, я, відео, як я сказала, сформуємо з вами якісь деякі подарунки. Готую такий бульйончик, можна так сказати. Це у мене тут куряче філе, я її перекрутила і зробила ось такі тефтельки. Я їх проварю, піночку знімаю, потім додаю ось таку вермішельку, ось таку павутинку, і додаю цей зелень. Ось таку цибулька у мене буде зелена. На жаль, ці лоточки з Ікеї тільки почала іми користуватися, хоча купляла давно. Але, напевно, їх в морозильну камеру не можна, бо, бачите, ось він тріснув. Коротше, поламався. Ну, нічого страшного, начебто він так закривається, а просто цього обідка немає. Буду користуватися. Хоча мені, в принципі, розмір подобається, і так, знаєте, воно один на одне можна ставити, дуже подобається. І ще на завтра вирішила приготувати сирники на сніданок, тому що, ну, дітям, син у мене їсть дві штучки, дочка може взяти теж дві штучки. Зранку, дуже погано зранку їдять, але все-таки ж їдять, до чаю щось треба взяти. Просто завтра світла не буде, я просто завтра їх розігрію, може у мами. А може так залишу на столі, і вони будуть такої кімнатної температури, скажімо так. Тому смажу, смажу на цьому маслі топленому. Ось. І ось така у мене буде вечеря. Вечеряти я щось перехотіла, думала, що собі зготую, але зробила чай. Де мій чай? Зробила чай. Зараз у мене там є така булочка смачненька, слойка. Купляємо її в цьому в сільпо. Вона така велика, але вона дуже-дуже смачна, з цукром. Я їх дуже полюбляю. Спочатку вони мені не подобалися. Ральф зі мною, і буду закруглятися з моїм відео. Всім вам бажаю гарного дня, спокійних і тихих днів без сирени, без ракет, щоб все у вас було добре, гарного настрою. До нових зустрічей у нових відео. Кажи до побачення. Кажи до побачення. Ну, кажи до побачення, ні? Не хочеш казати? До побачення.